До продажу будиночок в селі Зазим'я. Ось, грубо кажучи, цей стовп межа, ось цей стовп межа, той другий. От у нас в'їзд в гараж. У нас це виходить, і тут дорога. Заїзд. Значить, гараж я зараз відкриємо, вернемося ще до нього. Покажу будинок з другої, з протилежної сторони і зайдемо всередину будиночку. Тут використані супер сучасні матеріали утеплення. Будинок прохолодний літом і дуже теплий зимою, практично. Ось, значить, тут туалет, грубо кажучи, у нас діляночка, вона прямокутної форми. Оця альтаночка наша і оці дров'ятня. Отут такий гарненький у нас вхід в будинок. Будинок зовні, в принципі, мінімально треба доробити. З середини не зроблений він. Значить, тут у нас вхід є в гараж. І ми з гаража зайдемо в будинок. От гараж. Я тільки що був з протилежної сторони. І заходимо в будиночок. Ось у нас перший поверх будиночка. Тут у нас госприміщення, туалет гостьовий. Значить, вхід сюди буде з торця. Ось така вітальня. Ось зверніть увагу на матеріал будівництва. Це тут такі гіпсові плити зовні. Зсередини блоки такі, вони утеплені. Десь при можливості, при нагоді я покажу, як воно виглядає в зборці. Далі. Частково тут у нас цегляні стелі, стіни. Так, другий поверх. Ось. Ну, зараз трошки заложений будиночок, тут заберуться ці всі речі, він буде, звичайно, виглядати краще, ну, об'ємніше. Сам будинок побудований з комбоблока. Комблок називається. Ось. І тут декілька кімнат, відповідно, на плані більш детально все буде показано. Ось. Вертаємося тоді вниз. Ділянка 7 соток.
І це наш от дворик сюди.